Залицяльник до дами. Сарочко, переспите зі мною за 100 баксів? Ні, Ізю, навіть не думайте про це. Сарочко, ну що вам вартує, а мені так терміново потрібні гроші. Не вмієш малювати – стань фотографом. Не вмієш грати на музичних інструментах – стань діджеєм. Не вмієш співати – стань репером. Не вмієш писати – стань блогером. Нічого не вмієш – стань депутатом Верховної Ради. Один юнак хотів попросити у небес великий хрін, але дуже соромився. Тоді він попросив щастя і здоров'я, справжнє щире кохання і сім'ю, роботу по душі, гідну зарплату і відданих друзів. А отримав великий хрін. Бабця вирішила спокусити дідка. Діду, а твій барбос ще гавкає? Гавкає. На ранок бабця розчаровано. Ет, а казав, що він у тебе ще гавкає. Та гавкати то він ще гавкає, але от тільки з будки не вилазить. Урок інформатики. Вчителька. А хто нам розповість, чим відрізняється залізо від програмного забезпечення? Юрко. Та це ж просто. Залізо – це та частина комп'ютера, яку можна стукнути, кинути, штовхнути, а програмне забезпечення можна лише обматюкати.